Волонтерка з Рівного Олена Смірнова оглядає реанімобіль, який на Волинь доставили представники благодійної релігійної організації з німецького Кельна. Каже, вони купили авто і шукали підрозділ, який потребує цієї техніки.
Хотіли іменно доставити там, ну, де потрібно. Я давно співпрацюю з багатьма хлопцями, у нас не одна бригада, ми і на Бахмутський напрямок їздимо, і скрізь. І якби для стабілізаційного пункту от, потрібно було іменно на Харківський напрямок.
Реанімобіль везуть одному з підрозділів Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади, який дислокується в Куп'янському районі. Машина доправлятиме поранених зі стабілізаційного пункту до лікарень, де їм надалі надаватимуть кваліфіковану допомогу.
Саме головне, щоб швидко і е, доставляти поранених в ті е, шпиталі, в які потрібно, тому що зі стабілізаційних пунктів вже дивляться, куди потрібно, чи в Дніпро, чи в Харків, е, з якими пораненнями йдуть хлопці.
Дмитро, військовий чотирнадцятої бригади, говорить, приїхав з реанімобілем зі Сходу, вперше сідає за кермо.
Треба розібратися ще пару хвилин, щоб подивитися, як що працює.
Тут автоматична коробка передач. Звик, каже, їздити на трофейному КАМАЗі, там механіка. Сьогодні ж везе медичну машину на Харківщину. Там, говорить, зараз гаряче, тривають бої, є поранені.
Чекають, необхідна техніка така. Дуже необхідна. Звичайно, має бути, щоб вчасно доставити хлопців. Кожна хвилина завжди рятує життя, так сказати. І автівка тим більше.
Дмитро каже, двадцять шостого квітня реанімобіль віддасть медикам. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.